Герої не вмирають, герої поміж нас. Був патріотом попри все. Зонов Олексій Юрієвич, солдат першої президентської бригади оперативного призначення Національної гвардії України імені Петра Дорошенка «Буревій». Народився двадцять дев'ятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року у місті Ленінград, нині місто Санкт-Петербург Російської Федерації. Але все своє свідоме життя прожив в Україні, любив її та вважав своєю батьківщиною, був хорошою та доброзичливою людиною. Олексій зі своєю майбутньою дружиною були знайомі ще з дитинства. Оксана – сестра друга Олексія. Так вони й знайшли один одного. У подружжя народився син Ілля, яким вони завжди дуже пишалися, і якому наразі вже дев'ятнадцять років. Та після понад двадцяти років спільного життя подружжя розійшлося. Проте Олексій та Оксана залишились добрими товаришами з гарними стосунками. У дві тисячі чотирнадцятому році, коли ворог зайшов на територію Донецької, Луганської областей та Кримського півострову, Олексій взяв до рук зброю, щоб захищати територіальну цілісність України. Його батько теж був військовим, тому було з кого брати приклад. Через три місяці Олексій отримав поранення в бою, а через рік був змушений повернутися додому за станом здоров'я. Він завжди відстоював свою думку та був принциповим, патріотом, любив життя. До повномасштабного вторгнення працював водієм. На початку березня дві тисячі двадцять другого року пішов захищати Україну. Олексій не міг сидіти, склавши руки, і дивитись на те, як ворог намагається захопити рідну землю, як руйнує міста та села, тому знову пішов на війну. Оксана до останнього спілкувалась з Олексієм та підтримувала його у такий тяжкий для нього час. п'ятнадцятого березня в селі Мощун Олексій Зонов загинув у бою, захищаючи Київ, захищаючи нашу спільну, незламну та незалежну країну. Герой був нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Не забувайте наших героїв, завдяки яким ми живемо тут і зараз. Вічна пам'ять і слава героям!